І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І це у нас гра під назвою One. Як вона називається ще раз? О, де можна подивитись? Так, зараз секунду. One Armed Cook. Якась ось така от, <laughs> не знаю, цікавенька гра. Мультиплеєр, Jobs, одиночна гра. Normal, Medium, Selected. О, а давайте виберемо. Ну, давайте заправку, типу заправочки. Що там, Normal. Старт. Не розумію я English. Так, 125 баксів. Гра, получається, готування щось. Типу, готувати. Я можу зламати руку. Типу, щось Тихо. Готувати. Тому. Оп. Опа! Бачите, я вже щось вмію. Це наші рецепти, так? Close. Холодильник відкрийся. Ой, тихо, положи. Це я боюся, положи. Добрий день. Ви щось хочете? Опа. Ну, це хліб, м'ясо, якась зелена фігня. Масло, оце, напевно. Чекайте ще раз. Хліб, оця фігня і зелена фігня. Зелена фігня, я це поняв. Це огірок. Тихенько. Закрий. У нас тут ще щось є. Так, давайте приготуємо, відкрий. А в нас робить цей плитка. Давайте засунемо. Готується. Хлібчик. Так, давайте наріжемо зараз огірок. Ага, тут його не можна різати, я так зрозумів. Тоді давайте сюди. Сюди. І хоп. Опа, огірочки. А воно щось не похоже. Чекайте. Ти не падай. Во вони! Хе. А що я огірки тоді? А що? Це огірки? Бляха, горимо! Тихо, м'ясо. Горимо, бляха.
Ми горимо! Боже, тушись. Туши. Забери, хліб забери. Фух. Так. Так, робимо так от. Це все добре. Давайте трішки піджаримо хлібчика чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Все, хватить, хватить. Положимо сюди. Так, це другий хліб ми заготовимо. Так, давайте поскладаємо, бо ми тут порозкидували. Все, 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 хватить. Давайте той хлібчик сюди. Тепер нам треба м'ясо. Ось таке м'ясо. Давайте кинемо. Готуйся поки що. Що це? Давайте хліб ми теж викинемо. Так, м'ясо. Тихо, не спортись. А як нам зрозуміти, коли воно готове буде? М'ясо готове. М'ясо готове, так. Далі ось це. Положи. І далі це. А як? Тарілку? На тарілці йому принести? Чекайте. Тоді так. Тихо. Не поламай мені тарілку. Тихо, тихо. Так. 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 Тихо. Тихенько. Так. Тримайте. Ой, вибачте. А, вкуснота! Все, віддавай сюди. Миєм. Миєм. О, дивіться! Я навчився цей. Давайте хліб. Оцей вот, оцей. Щоб у нас грязно не було, ми його викинемо. Тихо. Викинись. Все. Подивіться. Так, тут там. Бо я запам'ятав, я запам'ятав, я запам'ятав. Готуємо. Так, хліб. Давайте зразу на тарілку. Давайте тут будемо. Хліб. Так, давайте трошки сюди. Отак. Тихенько. Хліб. Далі помідорчики нарізати. Де ножик? Не котись. Де ножик? Ага.
Ножиком є. Так, кладемо раз. Тихенько. Раз. А, кладемо два. Тихо. Тихо. Два. Кладемо три. Три. Так, далі у нас сир йде. Сир, сирочок. Одну пластинку йому хватить, чи всі засунула? Ні, одну. Ага, є. Що він там ще хотів? М'ясо. У нас останнє м'ясо лишилось. Жарся. Бери. Поки жариться. Швидко, швидко. Що це? Щось чорне. То ось це? Бекон. Тихо! Та в смислі гориш? А мені пофіг. Воно було готове. У мене більше нема м'яса, так що вибачте, пробачте. Бекон. Жарся. У мене більше нема м'яса. Що? All the time? Там час був? Там час був якийсь? Що? Це що за треш? Leave. Play. А. Давайте це виберемо. Так. О, ми морозиво будемо робити. Заходьте, добрий день. Доброго дня, що ви хочете? Морозиво чорне і біле. Чорне. І яке? І біле, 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 біле. Бляха, постався. Біле. Все є. Тримайте ваше морозиво. Будь ласка, наступний. Морозиво чорне, морозиво чорне. Оп. Оп. Тримайте. Морозиво біле, чорне. Біле. Ти хочеш чорного чи коричневого? Чорного? Є. Тихо, не впадь. На. Ага. Так, біле. Тихо. Малинове. Можна присісти. Во, малинове. Постався.
Малинове. Є. Тримайте. Ну, тримай. Не хочеш? Ну і пішов ти в сраку. Морозиво дорогуще спортив мені. Зачекайте, будь ласка. Біле. Оп. Отаке от. Оп. Тихо. На. Жри. Коричневе. Так, коричневе. Біле. Є. Візьми. На. Добрий день, просто біле. Просто біле. Просто біле. На. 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 На, я сказав. А, бляха. На, взяв быстро. Чуєш ти, я тобі зараз об голову то розламаю. Чуєш? Нема в нас білого морозива. Не в нас білого морозива, я сказав. Все. Не мій бізнес вообще. О, бляха. Що стоїмо? По хлібалу дам. Так, все, ми виконали роботу. Дякую всім, хто був на моєму каналі. Ви були на каналі Sviatyk Play. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі. Всім пока. Пока!